Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марічка та розповіла, що в неї немає хустинки. Давайте допоможемо їй та зробимо сьогодні хустинку. Малята, щоб зробити ось таку хустинку, нам знадобиться аркуш паперу, кружечки. Якого кольору в мене кружечки? Правильно, червоного і жовтого. Також нам потрібен пензлик і клей. Беремо кружечок, наприклад, червоного кольору, перевертаємо його, набираємо клей на пензлик, промазали та приклеїли. Беремо наступний кружечок, набрали клею, промазали та приклеїли. Не забуваємо брати серветку та забирати залишки клею. Малята, ось така гарна хустинка в нас вийшла. Малята, лялька Марічка вам дякує за вашу допомогу, за те, що ви їй зробили такі гарні хустинки.